Ось такий у нас трьохлітровий дизельний Touareg 2005 року. Пригнаний к нам з Європи, дуже гарний, з пробігом 355 тисяч кілометрів, V6 трьохлітровий дизельний мотор. Автомобіль легенда. Шкіряний салон в дуже гарному стані. Охайний дуже автомобіль, за ним слідкували. Без нарікань. Має вебасту. Круїз-контроль, пробігу на 355 тисяч. Пневмопідвіска, режими спорту вибирати можна. І також у нас автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультимедіа з підключенням Bluetooth, гарний стан водійського сидіння. У нас все добре. Трьохлітровий дизельний Touareg. Чекаємо на вас, компанія «Автопарк». Всього вам найкращого.